А тепер увага! Те, що ви зараз побачите, не фейк і не вигадка. Пам'ятаєте ту догхантершу з попереднього відео Ірину Кременовську, ту, що називала себе борцем із сектами, писала експертні висновки, впливала на суди. Так ось, у неї ще й подільник є. Цей покидьок, якого вже давно мали б судити, сам вихвалявся, що власноруч убив більше тисячі собак. Це не помилка, тисячу. Він буквально публічно цим пишався. І ще 10 років тому українці виходили на вулиці з вимогою посадити його та його подільницю Ірину Кременовську. Але вони кожного разу уникали відповідальності, бо обоє не просто маніяки, вони юристи. Більше того, у 2018 році вони переключилися з собак на людей. Парочка під виглядом боротьби з сектами займалася знищенням людських життів. І буквально днями з'ясувалося, що вони не просто руйнували наші життя, а робили це за наказом москалів. А тепер подивіться на екран. Вони, Кременовська та її колеги, просували російські пропагандистські меседжі через ЗМІ і посилались на РПЦшні сайти. Так, саме ті, на яких є прямі інструкції, як розвалити Україну зсередини. Поставте на паузу, прочитайте. І це просували всередині України саме ці двоє. Із хороших новин: проти цих психопатів відкрили кримінальну справу, але тут потрібна ваша допомога, бо ці двоє юристи, і є шанс, що вони уникнуть покарання. Давайте зробимо так, щоб про це дізналося якомога більше українців.